Шановні колеги, вашій увазі видавництво «Оріон» і авторський колектив у складі Тетяни Гільберг, Івана Савчука і Валерія Совенка пропонує оновлений підручник з курсу «Географія, регіони і країни», десятий клас. Підручник написано під програму «Географія, регіони і країни, десятий клас, рівень стандарту двадцять другого року». Курс складається із вступу і шести розділів: Європа, Азія, Океанія, Америка, Африка і Україна в міжнародному просторі. Таку ж структуру і має підручник. Особливістю підручника є те, що його зміст спрямований на формування вмінь, а саме виявляти та пояснювати географічні аспекти різних поточних подій та ситуацій, знаходити та застосовувати географічну інформацію, включаючи карти, статистичні матеріали, інформаційні системи та ресурси інтернету, правильно оцінювати найважливіші соціально-економічні події міжнародного життя, геополітичні та геоекологічні ситуації в Україні, інших країнах та регіонах світу, тенденції їх можливого розвитку, розуміти географічну специфіку великих регіонів та країн світу в умовах глобалізації, стрімкого розвитку міжнародного туризму та відпочинку, ділових та освітніх програм, різних видів людського спілкування, реалізовувати проєктну і дослідницьку діяльність, розкривати причинно-наслідкові зв'язки природно-господарських явищ і процесів, аналізувати фактори та пояснювати закономірності розміщення основних видів економічної діяльності окремих країн та регіонів світу, складати характеристику господарств окремих країн та регіонів світу, наводити приклади та пояснювати географічний поділ праці, визначати належність країн до одного із рівнів економічного розвитку, використовуючи показник В В П, оцінювати роль України у світовому господарстві, системі міжнародних фінансово-економічних та політичних відносин, пояснювати вплив глобальних проблем людства на життя населення та розвиток світового господарства. Підручник містить апарат орієнтування. Запитання актуалізації, які сприяють відтворенню знань і умінь, необхідних для вирішення зазначеної проблеми, позначені на початку параграфа знаком запитання. Зміст тем у підручнику подано в діалогічному стилі. Текст переривають запитання до тексту, малюнків, карт, що потребує аналізу інформації, власних суджень, виконання різних завдань, що допоможуть зрозуміти дану тему. Вивчення кожної країни розпочинається із візитної картки, в якій вказано найзагальніші відомості про країну.
Цілісний світ рубрика розкриває інформацію про політичну, економічну, культурну, науково-освітню взаємодію країн, їхню єдність у розв'язанні глобальних проблем і впровадження ідей сталого розвитку. Особливості столиці кожної країни, її туристичні принади, а також розташовані в ній об'єкти ЮНЕСКО, можна прочитати про це у рубриці «Велич столиці». Про головні компанії країни розкриває рубрика «Гордість країни». Про інформацію про нові господарські об'єкти і їхнє значення у розвитку країни можна ознайомитись у рубриці «Унікальний досвід». Також міститься рубрика «Дізнайся більше», яка містить цікаву додаткову пізнавальну інформацію, яка має виховне значення. І завершується кожна тема рубрикою «Стисло про головне», де подана узагальнююча інформація до певного параграфу, розкриває основний зміст і головну ідею уроку. Для того, щоб краще зрозуміти структуру підручника, представляємо вам структуру одного із уроків або теми, і саме вибрали для цього Південну Корею, тобто тему, яка не вивчалася раніше. Це нова тема, яка подана у підручнику. Ось ви бачите тема, параграф двадцять два, і розпочинається із актуалізації, тобто із запитання, які корейські музичні групи ви знаєте. Це запитання є цікавим для дітей саме такого віку, оскільки вони цікавляться музичними групами, в тому числі і корейськими, оскільки вони є молодіжні, і саме в своїх піснях вони розкривають шкільне життя. Також рубрику, дану тему розкриває рубрика «Візитка країни», в якій міститься і прапор, і герб даної країни, вказана мова, провідні релігії, столиця, найбільші місця, грошова одиниця і так далі. Основна частина матеріалу параграфа представлена текстами, ілюстраціями, завданнями, поділені на рубрики для полегшення сприйняття теми, а також вчить, вчать ці рубрики складати план, оскільки характеристика кожної країни відбувається у певній послідовності за планом. Малюнки, як правило, мають завдання, що орієнтують учнів на сприйняття інформації, яка подана на малюнках. Наприклад, на малюнку сімдесят два ми бачите, показана інфографікою кліматодіаграма. І ось ми бачимо, що до цієї кліматодіаграми є запитання. Просимо учнів пригадати з курсу географії сьомого класу, які саме природні стихійні лиха характерні для мусонного клімату, і пояснити причини річного коливання рівня води, користуючись даною діаграмою. Тобто ми бачимо, що зміст підручника розкриває ще й взаємозв'язки фізичної і економічної географії.
Наприкінці кожного параграфа є чітко виділено головну думку теми і найважливіші поняття, терміни, які необхідно знати, або які саме подаються в даному параграфі. Також після рубрики цієї йде, йдуть запитання у рубриці «Знаю і вмію обґрунтовувати». Питання і завдання цієї рубрики дають можливість оцінити ефективність засвоєння вивченого матеріалу та навички застосування їх у нових ситуаціях. Є також рубрики, які можна учню самостійно опрацювати. Це робота з інформацією або шукає в інтернеті. І саме тут пропонується порівняти між собою міські агломерації Південної Кореї, знайти, що у них спільного і чим вони відрізняються, користуючись різною інформацією. А також є рубрика «Генерує ідеї», де, яка містить завдання проблемного характеру. І ось в даному параграфі саме пропонується, чи є можливості, можливим запропонувати в Україні успішний досвід Південної Кореї з наздоганяючого розвитку у післявоєнний період, що для цього потрібно зробити, і розробити план першочергових заходів. Ось такі завдання дають можливість учням самостійно думати, працювати з літературою, пропонувати свої заходи, свої якісь шляхи розв'язання даної, даної проблеми чи даного питання. Підручник також реалізує компетентнісний підхід у навчанні. Саме компетентнісний підхід представлений після кожної теми і називається «Формуємо ключові компетентності», тобто Академія нестандартних рішень, яка представлена кейсами. Ці кейси мають різний характер і містять завдання різного типу. Наприклад, є завдання «Міркуємо над проблемою» або обговорюємо публікацію, дискутуємо, змагання, подорожуємо Європою, де пропонується, наприклад, відвідати віртуально, звичайно, якусь країну Європи, знайти саме які пам'ятки, які громадські заходи можна відвідати саме у даному місці. І, звичайно, прорахувати, які ж витрати буде мати людина, яка поїде у таку подорож. Також є завдання, наприклад, опрацювати, описати якусь пам'ятку культурної спадщини за запропонованим планом. Ось такі кейси дають можливість саме реалізувати компетентнісний підхід. Також підручник велику увагу приділена дослідницька діяльність. Дослідження містяться до кожної теми і пропонуються на вибір учню. Тобто дослідження може зацікавити учня, тому що він це питання для нього є нове і невідоме, або навпаки, він цим питанням цікавився, багато про це знає, хоче дізнатися більше. Тому, звичайно, тут є вибір, і учень вибирає те, що йому найбільш підходить. Або, можливо, по цьому питанню він має матеріал. В підручнику також є, містить, підручник містить практичні роботи, не просто їхню тематику, а саме завдання до виконання даної практичної роботи. Це дає можливість, звичайно, учню, який не має практикуму з друкованою основою чи зошита, в звичайному зошиті виконати програмові практичні роботи. Також практикоорієнтований підхід реалізується через велику кількість різноманітних завдань. Значна увага приділяється саме формуванню вмінь працювати з інфографікою, тобто графічним, візуальним поданням інформації, яка подає комплексну характеристику даного явища чи процесу. Як ви бачите, ці діаграми, графіки, інфографіка є дуже різноманітна, вона представлена практично у кожному параграфі, у кожному темі, що дає можливість учню працювати з різною інформацією і вміння її переводити у інший вигляд. Велика увага, звичайно, також приурочена роботі з картографічними джерелами. Карти, які містяться в підручнику, є сучасні, містять інформацію. Ви тут бачите карта обсяг залучених прямих іноземних інвестицій в Африку дві тисячі двадцятого року. Також хочу, хочеться сказати, що карти є і загальногеографічні, і тематичні, є карти, картосхеми, картодіаграми, з якими учень може попрацювати. І картографічна інформація є по кожній темі, по кожному, по кожному регіону. Значна увага в підручнику також приурочена українознавчому аспекту, і саме ми хочемо показати роль України на світовій арені. І коли вивчається кожна країна чи регіон, обов'язково розглядається питання міжнародних зв'язків України з даною країною або регіоном. Ось перед вами ви бачите міжнародні зв'язки, текстова інформація України із Польщею. Також вона представлена і у вигляді малюнків, відкриття пам'ятника писанці в Аргентині, є логотип Конгресу українців в Канаді, поштова марка України сто років переселення українців до Канади. Тобто ми показуємо саме роль сьогодні країни і українців у світі.
Хочеться сказати про те, що робота з даним підручником носить випереджуваний характер. Незважаючи на те, що він розроблений саме під стандарт дві тисячі одинадцятого року, підручник реалізує компетентнісні і діяльнісні підходи стандарту двадцятого року, дві тисячі двадцятого, який спрямований на реалізацію таких очікувальних результатів, як проведення досліджень, як робота з інформацією, як встановлення взаємозв'язків і залежностей, розгляд питань сталого розвитку, реалізацію проблемних запитань. Тому авторський колектив і видавництво «Оріон» бажають всім вам творчості і задоволення при роботі з підручником. Бажаємо вам цікавих і результативних уроків. І дякуємо за увагу.